Всім хай, і от у нас вже двадцять чотири хвилини, ой, секунди до паті. Які двадцять чотири хвилини? Паті буде йти менше, ніж двадцять вісім секунд. Хвилин. Що це таке? А чого не по годині, як було раніше, га? Напевно, всі виживали дуже багато за ту годину. Пори, пори. Е, напевно, тому паті дуже маленьке. Але я не засмучуюсь. До речі, в мене буде новий скін, але мені на нього не вистачає, блін, чотири роблокса. чотири, як назло. Ну нічого, ми це витратимо. Нічого страшного, думаю. Е, почекаємо, поки або мені хтось задонатить, е, або не знаю, або в мене не буде. Так, ай-яй-яй-яй, бліна, бліна. Тут не те, що не зайдеш, тут не цей во. М, ну, до побачення, типа, ну. І я, я типа, можу зайти, да? Так, хто ж зайде, хто ж зайде? А, yes, yes, yes. Всі сюди, всі сюди, в мене цей. А тихо. Такс. Такс, такс, такс. Блін, чого на десять не можна взяти? Ну ладно. Окей. Всі зайшли, ну і ще якийсь рандом. Всім знову ж таки доброго дня, вечора чи ранку, дивлячись, коли ви це дивитесь. Надіюся, колись. Якщо ви це дивитесь, звісно. У нас тільки двадцять хвилин, тому не переживайте, відео вийде недовгим. Не більше двадцяти хвилин. А далі я просто буду грати, тому що я хочу. Ну, отак от. Я е, давненько в неї не граю, потім дофіга граю, потім знову багато не граю. Ну, крім, звісно ж, паті, коли ви зі мною заходите. І отак от. Шкода, звісно, що вас тут не було, але розробники трохи зменшили свій ущерб і дають менше всього. Ой, типа нам треба було на базі бути. Ні, я, я не живу на базі, але от супчик, за супчики вже вам дякую. Е, швид, швидко.
Блокують.
Що?
Мені дали WhatsApp.
Ні, це Аделя, це через паті, то не друге. Коротше, зараз я вам розкажу історію. Я не пам'ятаю, чи на каналі вже я вам її розповідала, просто щоб вам було не скучно, поки я йду з бочкою олії додому. Дивіться, я е, їхала в автобусі зі своєю подругою. Е, вона мені розказала таку історію. В неї на аккаунті в, в Роблоксі е, вижито було дев'яносто дев'ять днів. Ой, сто днів, сто з чимось днів. Е, це ж вона вижила, да, як по всьому, типу, да? Е, виживає вона з якимись дуже крутими людьми, які дають зразу на перший день спеціальну ту скриню, на другий день спеціальну скриню, на третій день спеціальну скриню. Коротше, ви поняли, дофіга всього просто так, типа, на халяву. Потім її беруть, блокують. Просто беруть, блокують. Багато спамлять бензина, багато всього, і потім беруть, блокують.
Нас кікнуть за тридцять минут. Нас не кікнуть, а викинуть. Так, отак от. М. Отак от, дві цих. Е, Ми ще швидко сразу йдемо рятувати першу дитину. Я, коротше, одразу буду рятувати дітей, того що, того, що це не діло. В мене не врятовані ще, не було ще такого, щоб я врятувала всіх дітей. М, Еспресо за beer, що beer? Щось там if you want. Не поняла. Е, if really you do often do. Не то трохи не поняла. Ну, коротше, як ви поняли, я і без е, цієї, і без оцього вже хорошо прокачуюсь. О, хтось тут свої супчики загубив. Ага, я можу багато супчиків брати. Круто. Так, я одразу йду рятувати першу д- дитину, тому що вона ще не врятована. Зараз ми на халяву вб'ємо всіх вовчиків швиденько. Ти зупиняйся, я зараз тут все заберу, поки ти зупинишся. Е, так, е, я, до речі, як ви побачили, вже прожила сто днів. Так, зараз по швидкому на ікс три цей врятуємо дитину. О, діамант, я зараз на базу піду. Потім на ікс три врятуємо дитину. Не будемо паритися сильно довго. Опача, це щось не діамант. Е, це що таке було? І що це нам дало? Нічого, ну добре. Е, головне, щоб не дуже глючило, а все інше, як буде, так буде. Так, а гась, е, купляємо ліжко. Чого? Того, що я так хочу. Нам зараз головне прожити якомога більше днів. Нам головне прожити якомога більше днів. О, все. Е, На ікс три будемо рятувати, значить, другу дитину. А, ось о. Зараз на ікс три врятуємо другу дитину. Мені відкрити таку скриньку, це не важко. Ось щит. Ну, окей. Мені не дуже потрібно, але окей. Хай буде. Краще буде, ніж не буде, чесно. Е, їмо цей, е, соєдиняємо камішок. Їмо торт. Е, беремо з собою тортик просто так. І цей, січемо собі дитину і йдемо ш- е, собі її рятувати. На що? А, да, наші нам дві штуки, я цю все на початку. Напевно, вони економлять час, або нічого більше не будуть давати в подальші дні. Два варіанти. О, отаке мені надо. Отаке мені надо. Щас, щас е, мішок будемо цим рятувати. А альфа-вовки не надо на це тратитися. О, така сопілка мені надо. Це у нас якого левела?
Це вона у всіх, типу, може врятувати, да? Ну, коротше, я зараз січу собі, де наша супер-пуперська друга дитина, і на ікс три зараз її врятуємо. От зараз точно, точно. Тому що ми ж багато тут не проживемо, бо нас тут тупо часу не дадуть. І зараз просто на ікс три біжимо рятувати. Ну, це навіть не на ікс три я біжу. Ну, коротше, якось так. І тупо мою подругу тоді заблокали просто. Це було дуже обидно. Як ви бачили, я не віддала лапку, тому що так склалося життя. Так, ну, його я, звісно, з одного удара. А якщо зараз ми всіх вас візьмемо. Бум, бум, бум. Так. З одного-двох ударів я його вбиваю, да? Все. Де ще альфа-вовк? А ось сюди де. Ось сюди де. Я, звісно, не збираюсь помирати тут. Того, що втрачати тут такий час не можна. Так, їжа нам не потрібна. Е, так, не втрачаємо ні секунди. Е, так, відкриваємо, звісно ж, рятуємо дитину, відкриваємо скриньку. І отак от ми швиденько врятували дитинку. Угу. Так, врятували. Ой, забрали цей. Забрали пістоль. Нащо нам пістоль, коли у нас є така офігенна пушка? Я не знаю, хай буде. Щит, ну хай буде щит. Типа нащо мені він, я не знаю. Але хай буде. Хай, хай буде, ніж його не буде. О, ні-ні-ні, моя дитинка. О, ні-ні-ні. А, ні, щит не захищає. Щит не захищає. Так, супчика нема сенсу пить. М, Просто валим отсюда і все. Просто валим, валим, валим. О. Врятувати когось немає сенсу, а от себе врятувати варто було би. Ну ладно, бандаж того не коштує. Я помру, поки той бандаж заберу. Блін. М так, звісно ж, ми заберемо ці три бочки бензину, хай будуть. Типу, без проблем. Е, і заліз, те, що нам його дофіга дали на початку. Е, це. О, зараз буде діамант, е, місяць якийсь діамантовий, типа того. Ем, щас від. О, отака скринька мені нравиться, до речі. Мені, я ж кажу, мені навіть не треба цього. Мені не треба ніякого паті, щоб прожити тут сто днів. Е, опача, а це за що? Ну ладно.
Про те, що от мені дають стільки всього, а, на- а ближньої зброї в мене нема. Мінус в тому, що в мене немає ближньої зброї. Це дуже погано. Чесно. <gasps> Броня. Take броню, просто забирає броню. І зараз. Ага. І зараз ми. Ой-ой-ой, це, походу, у нас зараз буде щось діамант. Щось буде падать, щось буде падать. Тато, я знімаю відео, якби. Можна хоча б трохи поваги. Так. Ай, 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 ай. Ай-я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 й, давайте легче, легче. Бро, легче. Легче, легче, пацани, дівчата. Хто б ви там не були, посрать якого пола. О, все, там один вовк те що за мною гнався. Повісився, так би мовити. Так, е, паливо нам не потрібно, чесно. Е, Я тупо рятую дітей і відкриваю всякі круті сундуки, тому що мені о, хороший топор — це вже хорошо. Стоп, що? А, блін! Це ж пілка. А, все, діамантовий ж дощ. Упс. Сейчас бежим домой. Боже, лагає, капець як. Ой, через що так лагає? Пощадіть нас. Пощадіть, пощадіть. Паливо я навіть не бачу сенсу брати. Я тільки залізо буду брати. І т.д. Е, окей, next up. Такий next up? У нас ще цей. Ти нам кидаєш, кидаєш, кидаєш. Може, можна відпочити від того от всього? Я поняла, що лагає. Я бачу чого. Ну ладно. Переживем. Переживем, що воно так лагає, капець як. Щас це все поскидаємо сюди. Так, дитинка, дитинка. Е, може тебе це його? Дитина. На, іди до своїх собратів. Іди. Де дитина? Алло. Все, хай йде до своїх собратів. Тут, звісно, ми сто днів не виживемо, але надіюсь, виживемо. Ну, типа. Я не впевнена, але надіюся. Ой, гігантський мішок. Мені дуже це допоможе. Е, так, все. Дякую, до побачення. Я не буду ні втрачати ні секунди ночі, дня чи вечора. О! Я вже й забула, блін, як збирати ці діаманти. А, це спеціально, щоб ми, типа, довго їх не шукали. Та, звісно ж, третя дитина на easy. Ми дивимося. Та блін, нащо? Чого там тільки по одному дається? Там ж по два давалося. Ну ладно. Пофігу, пофігу. Беремося, швидшуємося і біжимо до наступної дитинки. Блін, уже, уже дуже скоро нас е, викинуть, викинуть, викинуть. Опача.
Дякую. А що ця штука дає? На медведях перевіримо. Перевіримо на альфа-вовках і медведях, що будуть там. Ми це дуже легко пере... О, да. Що таке? Що таке? Що ти б'єшся? І сенс цієї штуки, якщо вона нічого не робить і не захищає мене від вовка. Ну, ладно. Ну окей. Типа ок. Я поняла, що мені треба тільки залізо, а все інше ми не забираємо по факту. Так, мішкам ми не цікаві. Я так поняла, тому що ми сильно швидкі. І все, я чуть не впала, щоб я була пошвидше, я б впала за структури, да? Ні, мене б тупо вбило те, що я впала за структури. Так, але нічого.
За мною річку догналася чи
Та погано, да, ну це у тебе, ти вообще в іншому світі, те, що не встигла. Так, на, мішко, на. Я б тебе своїм цим била довго. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Сорі, сорі, мішки, сорі, сорі за таку неповагу до вас. Але мені прийшлось. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Да я, походу, сейчас дохла буду лежать. Я буду не припинять бігти. Але щас, да, мене щас мігне, що я дохла. А ні, не мігнула. Але щас буду дохла через усе. Через окружаюче середовище. Погано. Конечно, я їх уб'ю, ну блін, я ж не буду ждать, поки мене уб'ють. Окей, полежим тут до кінця дня. Але ні, ми не маємо втрачати цей час на оце. Боже, що тут пишуть? Фортецю. О! Що там, фортецю вже цей во? Облутали. До мене вже хтось преться, нащо? Ну ладно, пресь. Я дитину хочу врятувати. Е, врятуйте мені дитину. О, дякую, що. А, це щоб, типа, я час не втрачав. Спасибо. Спасибо, мої любі. Я навіть не зупиняла час, поки я була дохлою. Або мене відновили, або цей. Але я заспавнилася ж там, значить, це мене не відновили. У мене все, що потрібно для життя. У мене є і пістолети, і це. Ну, коротше, в мене є много чого. Я навіть самі менші сундуки, їх по факту не відкриваю, тому що нащо мені це? Ну, типа, нащо мені е, те, що, ну, типа, мені там максимум випаде діамант щось потрібного. Бачите, лагає, тому я ще добіжу сама, окей? Без пригод. Рятувала дітей, ну, типу, я не знімала, я забула це зняти. О, шкура медведя з двох медведей випало, капець. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-ай-ай-ай-ай. Щас швиденько тебе уб'єм. Пістолетиком, пістолетиком.
Скіп. Короче, подивимося, що там за шкуру медведя пропонують нам. Опача, що це таке? Нам таке, конечно, надо. Ем, а, я нечаянно це упустила. Сюда. Ой, супчика сейчас вип'ємо. Е, дитинку врятуємо, золотий сундук відкриємо і підемо рятувати наступну дитину. Просто. Просто не колібаючись. Угу, на що мені це, я не знаю, якщо у нас таких бочок купа. Окей, хоча мені там особо не було. Короче, я так поняла, що мені скрині нема сенсу відкривати, тому що мені там нічого потрібного не випаде. Нічого мені потрібного там не випаде. Зараз швидко постараюся добігти. Ну тут. Ну, блін, на що, що там випаде з залізної скрині? Максимум із потрібного мені діамант. Ну, короче, я вже добіжу без вас. Щоб. А, ні, там когось б'ють. Так, опача, ну залізо я заберу. Е, цей, там когось б'ють, бачите, там когось мало. А, і якщо підсвічується, значить, це якась тварина. Або істота. Напевно, це культисти. Скоріше за все. Скоріше за все. Ой, да, по-моєму. Що це таке? Здрасте. Ага. Так. Ого. Ого. Культисти, йдіть сюди. Йдіть за мною, культист. Ладно, мені пофіг на вас. Культистики. Культистики. Все ж таки, все ж таки. А де моя ця? Що за? Опача, такі чоботи, дякую. Дякую за такі хороші чоботи. Е, ну, мені така не треба фігня. Е, так, мені б лапку. <laughs> Хоча б на якийсь там вже день лапку мені б. Хоча я поняла, чим короля вбивати. Бо нічого в мене по факту і нема. Тупо якось, да? Убивать короля лазерним пістолетом. Ну ладно, ну ладно, упустим це. Упустим цей момент. О.
М, так. Я маю встигнути знайти шкуру вовка. Ну що, ніхто ще не знаходив шкуру вовка, ні у кого нема шкури вовка. Реально. Так, в мене ще нема фонаря. Опача, це мені надо. У мене ще немає фонарика, до речі. До речі, це що таке? Короче, буря, мені на неї все одно. Я, я коли прийду, діаманти зберу, тому що мені надо вовки. Вовки, де ж ви, коли ви так потрібні? Вовки добрі. Вовки хороші, де ж ви, коли ви так потрібні? Мені. Вовки, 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 вовки. Мої хороші любі. Ой, Боже. Щоб в мене було чим вас його бить. Ой. Де вовка мені мого діли? На-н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 а. На, вовчику, любий. Ой, діамант кап. Та цими, цими діамантовими капами. О, во, во, во. А я помираю від голода, боже. Боже, я помираю від голода. Чого я не помітила цього? Як я могла не помітити, що я здихаю? О, о, давайте встигну за вісімнадцять секунд віддати все. А, ні, не встигну, думаю. Думаю, я не встигну навіть одного віддати, ну добре. Хоча б одне дайте віддаю. Ай-яй-яй, п'ять секунд, п'ять секунд, п'ять секунд, п'ять, п'ять, п'ять. А він не достану його, да, не встигла я. Ні, ну добре, почекаємо, чи виживу я до наступного чотирьохдення. О! Діаманти, діамантики, діамантики. Так, діаманти. Я вас просто познімаю, е, забираю, тому що мені просто треба діаманти. Саме головне, що я заберу ці діаманти, все інше можете залишити собі, тому що це одне виживання, і я тут довго не виживу все одно. Е, все? Це все? Думаю, що да, більше діамантів нам не дадуть. Ну ж не настільки роздають много. Вони хоч і багаті, але много не роздадуть.
Що у нас скринь не було?
Так, все, захищай мене.
Може, у нас
Е, не кажіть, що нас вже викидають, ні. Не може такого ще бути. Ми можемо.
скрина мені ось.
Ми можемо дитинку вже врятувати. Ми можемо вже врятувати останню дитинку. Надіюсь, надіюсь. Це його. А, це типу можемо цих культистів робити як своїх дітей.
Ми здорові!
Будь здоров, мій тато.
Ще не писала, що діаманти ще падають. Three weeks of Halloween.
Боже,
Короче, походу, ми нас зараз викидати будуть по старинке.
Мішка, голуб.
Ну, але я сильно не кажу, що це плохо.
Дивіться, хтось персонаж
Е, я хочу всіх дітей просто врятувати. Дайте мені. Я буду рада, якщо я врятую хоча б тут всіх дітей. По факту я завжди можу врятувати, тому що в мене є все для того, щоб їх врятувати. Мені зазвичай а діамант, і діамант, і діамант, і діамант, і діамант. Ну, моя задача в всіх цих іграх завжди була це врятувати всіх дітей. Не більше. У нас ікс сім, капець. Ну, це благодаря дітям. А, наші сразу два мишки. Э, идите сюда, мишки. Мишки, мишки. Ау, вау, вау. Сильной брони у вас нету, да?
Я можу вже приручити вовка.
Мишки, мишки, мишки.
Можете
Вовки, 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 вовки.
Я можу приручити.
Давайте полегче, полегче. Ви сильно мене там не ударите, да?
Чотири, два,
Е, давайте. Ай-яй-яй, мишка, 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 мишка.
п'ять, шість.
Все.
Да, я можу приручити вовка. Погнали шукати вовка.
Для мене вовки з цією пушкою як мішки працюють. Ви моя пушка, просто безделушка.
Але неси.
Я ваша пушка, бібі безделушка.
Ей!
Нате вам. Получайте ще трохи пістолетиком. Е, нате вам цією пушечкою.
Вот, блін.
Нате вам ще трохи пістолетиком. Хія, хія пістолетом і, х- і хія пусич, пушечку. Боже, вибачте. Е, Я перепутала і не дала по медведю. Посрать, чесно. Е, Блін, буде дуже обидно, що я зараз не добіжу до бази.
Тому я не думала, що це буде аж так скоро.
М, Опа, що така скриня мені інтересна.
Шість, шість, раз,
Е, така мені скриня інтересна. Interesting.
Що дивишся?
Окей, це не interesting.
Ти мене як раз, да?
Оце interesting. Все, біжим. Біжим домой, біжим домой.
Угу.
А що таке?
Немає ні одного єдиного зайця. Муха не зараз носом.
Давай, пошли. А, він типа здох. Ну, посрать, чесно. По цимбалах, по цимбалах, мені на нього. Так само, як і на всю живність іншу. Мені просто треба добігти домой. Мені просто треба добігти домой з дитиною і відпустити її в путь довгу. Вибач, Дарк Ріпом. Ти відновишся за кілька хвилин, а я свій час дорогоцінний не збираюся втрачати на відновлювання людини.
Що забувати.
Чесно. У нас того дорогоцінного часу небагато. А, ну, логічно, що він в пар- в фортеці, чесно. Я теж піду зараз в фортецю, ну, логічно.
Вибач, я не буду.
Я просто врятувати всіх дітей хотіла. Це була моя е, Арсент, окей.
Так на мене вовка знаєш що?
Будь ласка, дайте врятую всіх дітей. Ура!
Треба дуже, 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 дуже.
Ура! Ура! Ура, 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 ура! Так, зараз зберемо, звісно, всіх цих діамантів.
Муха мені мішає пролізти.
Але головне, що я врятувала всіх дітей.
Муха. Скільки ж вона?
Це саме головне.
Перед мною літає муха.
Е, так.
Все, розбійники точно до мене не достануться, бачиш?
Все, в мене все просто вау, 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 вау.
Ну, давай там дещо повинно.
Мені треба це носити. О, шкура вовка в мене є, все.
Воно навіть загони відновлює тортик.
Чекаю просто цей. А куди я? А, мене підвисло.
Тортик, бачите, дуже добре.
Ну і по цим балах, тому що я зараз біжу туди.
Ага.
Е, на есочку.
Ай, ну капець.
Врятувати цього.
Ага.
І не те, щоб його рятувати, а лутати фортецю. Оцю. Я, як він попросить, звісно ж, як він просив у нашому виживанні, е, віддам йому ту скриню, хоча мені вона по цим балах не потрібна.
На саме А, є кула відновлення. Цікаво ласка.
Я взагалі скриню не збираю, я дітей всіх хотіла врятувати, головне.
Чекаємо, поки день буде швидше.
Я вже виживання, схоже, їх всіх рятувала, тому цей. Чесно, ти так мало б'єш, ну окей.
Два дня ночі що.
Ну, окей. Я взагалі нічого не збираю, типа тут все ізі.
А, надо було це скрафтити.
Угу. Пум-пум-пум-пум.
Навіть поличка. Що ми скрафтили тут чого?
У мене є оця пушка, тому я всіх просто на себе заагрю. Давайте.
Ем,
Так, це ви приколяєтесь, да?
то неможливо пролізти.
Окей.
Та ну, це неможливо. М.
Мене тупо хочуть убити.
Навіть на грядки не вистачає. Що це за таке? Е. Е. Та ну. О, ні. Мене чогось викинуло.
Так, отак от. От тобі не повезло, тобі тебе викинуло раніше.
О, ні. Так, всім пока. Всім пока-пока.
Тут все ми убили їх всіх. Ну, не всіх, а тих, що тут були. Вже. Короче, я просто на ікс три буду рятуватись. Текс.
О, у нас вже викинуло. Шкода, але зато я врятувала всіх дітей. Бачите, дуже сильно зависло, значить, нас викинуло. Це не проблема зовсім. Всім тоді до побачення, я буду. Вау! Вау! Краса яка! Офигеть, дивіться, яка красота! А ну, давайте порозмовляємо. Happy Halloween! I have a question. Open shop. Так, цукерки можна. Йо-моє, тут за цукерки можна щось купити. А як цукерки отримати? Боже, в мене стільки запитань. Я маю запитання. You hello to do. Like what, who are who? Типа who? Я Halloween Гулай. В, в это иду законді. Candy questions in the from chairs, rooms, doors. What is the What is this light up? Е, Коротше, типу, там треба збирати цукерки, щоб можна було отримати там, ви бачили магазинчик. Е, Те, що він хеллоуінський якийсь бро. Ой, він танцює. Е, Отак от. І він просто прикольний. Він, типа, так про себе каже. Е, до речі, дивіться, тут простору більше стало. Е, Далі, типу, що на Хеллоуін буде така, треба збирати цукерки, їх можна в скринях і ще в якійсь фігні збирати. Це, коротше, дуже круто. Дуже круте оновлення. Дякую, розробники дев'яносто дев'ять ночей, а ми прощаємось з вами. Будь ласка, задонайте хтось мені чотири роблокса, я хочу купити собі нормальний скін.